Ну і під час війни у твоїх мемах знову ж таки присутні політики, але мені здається, вже трошечки в іншому контексті, тому що ми можемо бачити Валерія Залужного, Кирила Буданова, Василя Малюка, там якихось інших військових, які так само в мемних різних ситуаціях піднімають настрій українців.
Вони позитивно мемні, це дуже круто. Вони позитивно мемні. Тобто, е, ну от Валерій Федорович Залужний, це ж та, ну це ж, це ж батько.
На фоні мосту.
От в нього вайб такий баті, який порішає, який не кине, який, який все зробить для того, щоб ви не відчули е, якогось негативу. Е, так само і Буданов дуже класний мемний персонаж. І він, мені здається, і сам це розуміє. І тому і вся ця історія про жабу, і його цей мемний сміх, який можна теж використовувати.
Торт, який він задував свічку на торті.
Прекрасно, так.
А Василь Васильович? Малюк?
А, ну, це, це така людина, якій навіть нічого не потрібно говорити. В нього така харизматична зовнішність, просто він може стояти і, і, і все. І от від нього йдеться якась впевненість, яка дуже кльова. Дуже кльова.
Хто із них усіх от твій найулюбленіший зараз персонаж для створення мему? Ми говорили, що там був от Порошенко, якщо от про нинішній час говорити.
А, мабуть, Буданов все-таки. Мабуть, Буданов. Бо дуже, дуже цікавий, дуже цікавий як людина, і харизматичний, і, і вміє, от, вміє будувати свій бренд, скажімо так, от всіми цими штуками. Тобто не просто е, людина на посаді знаходиться і вирішує дуже складні і там важливі стратегічні задачі, але він і вміє комунікувати якось. Тобто, коли він написав там «вистоїмо», це просто одне слово. Але як це зайшло людям, і, і в мене там були картинки на цю тему, і я бачив у інших теж. Але це просто одне слово. Але настільки він зараз важливий, настільки він викликає довіру, що людям це заходить, це подобається.
Чому майже немає мемів із Сирським?
Не харизматичний, мабуть. І його в інфопросторі не дуже багато.
Тобто все-таки вирішує багато в чому і харизма, і інформаційна присутність тих чи інших.
І плюс, давайте говорити відверто, е, ну, Валерій Федорович Залужний був настільки символом взагалі посади головкома, що ну, кого тут, тут не поставиш, вже не буде такого ефекту.